Чорне агроволокно 3,20, яка ціна за 50 щільність?
Чорне волокно, крок 20, 50 щільність. Ходи. Ходи. Ти де. Ходи, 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 ходи. Ну ти йдеш? Ходи.
Та йду, йду.
Так, дивіться, друзі, у нас тут є рулончик відкритий, то думаю, покажу. Ось дивіться, друзі. Сота, ще 50 щільність, ширина 3,20. Давайте так само відріжемо. Відріжемо і протестуємо. 50 щільність, ширина 3,20, рулон 100 метрів. Ось такі, яка там, ще раз, що питали?
Чорне агроволокно 3,20, яка ціна за 50 щільність?
О! Чорне волокно 3,20, 50 щільність, 100 метрів, 3700. Якщо хочете, оцей вам надрізаний відправимо за 3300. Тут буквально от я от на пробу показую, друзі, як воно виглядає. Дивіться. По-перше, текстура. Бачите, як виглядає текстура. Звичайно, буде трошки просвічувати, бо у нас тут такі фонарі лупашать. І давайте тепер потягнемо. Це 50 грамове. Дивіться. <laughs> Ще порвати треба. А! Це так. А, щось хотіло.
Файне волокно.
Дуже файно.
<laughs> Нічого не сказати.
А! Щось типу судороги.
Може вбити.
Да. Короче, якщо хочете, 3700 новий, 3300 пошкарябаний.